Привіт, вболівальники синьо-білих. «Динамо» Київ стежить за трансферним ринком на наступне вікно, і президент Ігор Суркіс чітко дав зрозуміти, він хоче підсилити захист одним або навіть кількома центральними захисниками. І ось з'явилося ім'я бразильського гравця, який може приєднатися до команди Олександра Шовковського. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб дізнатися всі деталі. За даними сайту Атану Ваканоус, «Динамо» Київ зацікавлене в молодому Леандрінью, 20-річному центральному захиснику з Васко да Гама. Але шлях буде нелегким, адже «Спартак» Москва також рішуче вступив у гонку і має розпочати переговори з бразильським клубом найближчими днями. Васко вже почав планувати свій сезон 2026 року та аналізує можливі відходи, серед них Леандрінью, який не отримав багато можливостей як стартовий гравець. За повідомленнями, клуб не повинен перешкоджати трансферу, якщо пропозиція буде гарною. Тренер «Спартака» Деян Станкович вже схвалив прихід гравця, але «Динамо» все ще стежить за ним і може незабаром зробити офіційну пропозицію. Леандрінью розглядається як захисник з гарною фізичною статурою, швидкістю та потенціалом зростання, характеристики, які подобаються київському керівництву, особливо враховуючи молоде посилення в майбутньому. Отже, вболівальники синьо-білих, як ви вважаєте, Леандрінью був би гарним придбанням для «Динамо»? Залиште свою думку в коментарях та підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини про наш улюблений клуб. Наразі це все, міцно обіймаємо та до зустрічі в наступному відео.